Відлуння Гамаліївки. У справі щодо перекриття траси у Гамаліївці допитують ще одного координатора львівського Євромайдану Андрія Породка. Вже двічі у п'ятницю та понеділок львівські міліціонери викликали його на допит. Поки що як свідка. Міліція просила опізнати людей, яких зазнимкували вночі двадцять шостого листопада поблизу села Гамаліївка. Йдеться про інцидент, коли інспектори ДАІ зупинили автобус, що прямував з мітингувальниками до Києва.
Вже близько двох тижнів в мене біля квартир, там де прописаний, чергують невідомі мені люди, що навіть сусіди вже роблять зауваження. Таке враження, що є вказівка зверху тиснути, залякувати і як по, по можливості давити на учасників, на активістів, на координаторів і співорганізаторів Львівського Євромайдану.
Раніше у цій справі на допит викликали начальника управління внутрішньої політики Львівської міськради Андрія Шевціва. Пізніше проти нього відкрили кримінальне провадження.